Путін проводить прес-конференцію і не відмовляється від загарбницької війни проти України.
Причем здесь Украина-то?
Він каже, що збирає мільярди податків з окупованих територій, але начебто планує вкладати туди гроші.
Ситуація на окупованих територіях – це гуманітарна прірва.
Російський керівник знову заявляє, що південь України був начебто проросійським.
Все ж таки продовжують якимось чином використовувати проект Новоросія про те, що це все були російські землі.
Що на це відповідають історики? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін 14 грудня провів пряму лінію разом із прес-конференцією за підсумками року. Одне з перших запитань, яке поставили російському президенту, стосувалося війни проти України і того, коли буде мир. Путін відповів, що мир прийде тоді, коли Росія досягне своїх цілей, і що вони не змінюються. Цитую, це демілітаризація та денацифікація України та її нейтральний статус. У продовження теми з'явилося запитання про подальше залучення росіян у війну, а саме про можливість другої хвилі мобілізації. На що Путін сказав, що на сьогодні у цьому немає потреби. Що стосується окупованих територій, президент Росії заявив, що Москва щороку вкладатиме трильйон рублів у ці регіони. А цього року вони начебто заплатили до російського бюджету 170 мільярдів рублів. Економіка окупованих регіонів нібито відновлюється, сказав Путін.
Вот триллион ежегодно, плюс вкладывается и будет вкладываться в ближайшие годы. Плюс у нас установились такие побратимские отношения между этими регионами и другими регионами Российской Федерации. Они уже вложили, по-моему, под 100, 140, где-то в районе 150 миллиардов. И планируется регионами вложение нашими другими регионами еще примерно 100 миллиардов.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань вважає, що заяви про вкладення грошей у розвиток окупованих територій носять пропагандистський характер, оскільки цього року ресурсів не вистачало навіть фінансування так званої бюджетної сфери і соціальних виплат. Про це політик розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Оті окупаційні органи влади і, відповідно, так зване бюджетне фінансування тих установ, які вони фінансували за рахунок російських грошей, то були затримання виплат, в тому числі і по соціальним виплатам, і по заробітним платам. Але з тих напрямків, які вони обкатували в минулому році, це дотування аграрних підприємств, і там вони зараз фінансують певну суму на 1 гектар пільгове кредитування для аграріїв. Тобто Ну, фактично вони розглядають там запуск підприємництва, тому що розуміють, що ситуація на окупованих територіях, вона скажімо так, це гуманітарна прірва. Саме тому там вони, я так розумію, будуть більше перейматися створенням робочих місць. Ну і відповідно ось ці заяви, вони направлені на те, що гроші на окупованих територіях, вони вже наступного року планують їх безперебійне фінансування, в тому числі і по дотаційним програмам, які вони там, скажімо, експериментували в цьому році.
Надходження до російського бюджету, про які згадав Путін, забезпечують ті підприємці, що перереєструвалися і працюють в окупації за російським законодавством, зазначив депутат. Також Росія отримує податки від компаній, які окупаційна влада відібрала у їхніх законних власників.
Минулий рік окупанти не брали за електрику, не брали за газ, навіть в тому числі з населення і з підприємств, то вже в цьому році вони анонсували про те, що за електрику і за газопостачання треба буде сплачувати. І, відповідно, можливо, ці гроші вони вже нараховують як гроші, в тому числі до державного бюджету, ну і, відповідно, ПДВ. Бо вже підприємства, які на сьогоднішній день не залишилося підприємств, які не перереєстровані, вірніше, вони залишилися, але їх майно і ці підприємства, вони націоналізовані. Тобто на сьогоднішній день працювати на окупованих територіях можуть тільки ті підприємства, які перереєструвались за російським законодавством, ну і відповідно сплачують податки до державного бюджету Росії.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Економіст та підприємець із Росії Дмитро Потапенко розповів, що основну частину надходжень до російського бюджету із окупованих територій забезпечують підприємства, які так чи інакше пов'язані із оборонною сферою.
Цифра может быть реальна, поскольку на территории, соответственно, происходило строительство, где-то прокладка коммуникаций, там были компании, которые это все делали, строились здания, сооружения, поэтому, да, вполне себе, ну, то есть это налоги с налогов. Там работали люди, И люди были, которые приписаны, плюс ко всему администрации работали. Даже когда вы строите фортификационное сооружение, в любом бюджете любой страны мира, это проходит по статье строительства. Понятно, что это, как правило, относится к военному бюджету, точно так же, как если у вас там работают госпиталя и работают медицинские врачи, им выплачивается зарплата, с нее выплачиваются налоги.
Росія зможе вкладати в окуповані регіони 1 трильйон рублів. Втім, це скоріше за все у межах витрат на оборону, каже економіст.
Триллион вполне себе допустимая цифра. Тут надо просто сравнить с Крымом. В Крым вкладывалось ежегодно, при том, что там не было боевых действий, вкладывалось 400 миллиардов рублей ежегодно. Если здесь 1 триллион, а уж во что будет вкладываться, будет ли это, подчеркиваю, бюджет развития или обороны, там совершенно в другом вопрос. То есть он не связан с суммой. Вопрос, возможно ли оттуда там получить какую-то доходную часть. А с точки зрения бюджетного финансирования Российской Федерации всего 7 регионов являются донорами, все остальные являются дотационными. Так что здесь одним больше, одним меньше фундаментально ни на что не влияет.
Росія не буде фінансувати розвиток окупованих територій, додав Дмитро Потапенко і пояснив, чому так вважає.
Достаточное количество, в общем, курортов и в Краснодаре, и в Крыму, ну и так далее. То есть здесь как-то развитие рекреационной части — это всегда очень сложные инфраструктурные проекты, которые делаются десятилетиями, и в этом совершенно неразумно это делать, подчеркиваю, ближайшие там 2-3 года. Потому что 2-3 года это еще сначала конфликт надо закончить, прежде чем говорить. Еще до этого очень-очень далеко.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про пропагандистські заяви Володимира Путіна про окупований південь України і що там відбувається насправді. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей, більше людей дізнається правду про події на півдні України. Під час прес-конференції Володимир Путін знову заявив, що росіяни і українці начебто один народ, а також те, що південь і схід України нібито завжди були проросійськими.
Все Причерноморье в результате русско-турецких войн отошло к России. Причем здесь Украина-то? Никакого отношения не имеет вообще. Ни Крым, ни вообще все Причерноморье. Одесса вообще русский город.
Ці слова Путіна ми попросили прокоментувати українського історика і військовослужбовця Олександра Алфьорова. Ось що він нам розповів.
Володимир Путін є відмінним маніпулятором. Звідки ці тези беруться? Насправді, це дуже давня теза, яка почала поширюватися ще в часи Російської імперії, про те, що існує держава, Існує великоросійський імператор, і в цій державі існує три гілки одного народу – великороси, малороси та білоруси. І от якраз ця теза в шовіністичній ідеї, концепціях Російської імперії, вона почала проквітати в середині 19 століття, намагаючись прибрати в цілому значимість українців з історичної площини для того, щоб будь-яким чином та будь-якими засобами довести на те, що Київ, як столиця Русі, що Київ є нічим іншим, як надбанням трьох народів і, відповідно, надбанням старшого, тобто великоросійського народу у тому числі. Ця теза, вона покликана для того, щоб підтримати конструкцію 19 століття російських істориків та пропагандистів про те, що Росія є спадкоємцем саме Русі, а не України. Говорячи про східні та південні землі України, Путін, безперечно, звертає увагу про те, що це було завжди ісконно російські землі. Проте він умовчує, яким чином вони потрапили до Російської імперії, до якої він апелює. Він не говорить, ким ці землі були заселені. Він говорить про те, що певний період ці землі належали до кордонів Російської імперії. І от якраз в цьому є основна його маніпуляція, тому що він не проговорює, що ці землі були, як Слобожанщина чи Донеччина, були заселені українцями, чи південні краї, вони були заселені українцями, це була зона впливу української культури і домінації української культури та домінації українського етносу. Саме в цьому контексті Путін є яскравим представником якраз цих диктаторських маніпуляцій, тому що він грає на полі мінімальних знань росіян в цілому про свою історію, а більше знань про образ цієї історії.
Історик і політолог із Криму Євгенія Горюнова вважає, що загалом прес-конференція Путіна була спрямована винятково на російського глядача, якому потрібно розповідати про якісь перемоги.
В принципі, це лунає серед інших російських політиків, громадських діячів, да, якщо їх можна взагалі вважати громадськими діячами, тобто на цих ток-шоу, які вони проводять, про те, що треба не тільки ж цю частину, яка є, втримати, да, а треба ще і Миколаїв, і Одесу, і Харків, і Дніпро. Ну, тобто фактично всі ці плани, які в них були ще в 2014 році щодо створення Новоросії. Тобто це такий південно-східний регіон і південний регіон України, тобто все це захопити, під свій контроль поставити і відповідним чином реалізувати оцей проект, який вони не забули, вони його все ж таки продовжують якимось чином використовувати, проект Новоросія, про те, що це все були російські землі, і треба Росії там поновити свій контроль на цих територіях.
Населення Росії не переймається тим, що гроші, які підуть на фінансування окупованих територій, можна було б вкласти у розвиток російських регіонів, зазначила політолог.
За ці гроші можна було би стільки в Росії зробити, дороги побудувати, і школи побудувати, і газ провести, бо там третина населення ще не газифікована, або вона навіть більше, і водопроводи провести, і багато, і каналізацію зробити, да, що вони ці унітази не крали в Україні, щоб в них були свої унітази. Багато чого можна було б зробити. Територія дуже велика, а ця територія, вона фактично, да, велика частина цієї території, вона не засвоєна, і вона, там нормально люди не живуть. Так може краще своїм би людям було щось зробити, чим ніж йти на територію іншої держави і щось захоплювати. Але росіяни цього не розуміють. Вони продовжують оцю гумку, яку їм дають, вони продовжують її жувати і продовжують розповідати про там визволення територій, про захист Росії на території України, якусь таку маячню.
На окупованій частині півдня України Росія стикнулася із дефіцитом населення, тому буде продовжувати переселяти туди своїх жителів, додала Євгенія Горюнова.
На цих територіях дійсно не вистачає кадрів. І це дуже така серйозна проблема для росіян. Тому що вони ж знову ж таки, як і в Криму, вони починають реалізувати цю практику переселення. І про це якраз учора Путін казав, про те, що там буде іпотека дешева, там буде багато чого іншого, і підйомний, і ще щось для тих, хто буде переїжджати на ці території. Тому що дійсно територія це спустошена, населення дуже багато виїхало з цих територій на тимчасово, точніше, на територію України, в країни Європи, неважливо куди, але вони ці території, на цих територіях людей дійсно стало набагато менше, там залишились практично тільки пенсіонери і там невелика кількість людей працездатного віку, тому там потрібні люди, які будуть працювати відповідним чином, і вони будуть завозити їх, як і в Крим, в принципі, вони будуть завозити їх з території Росії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.